Із обичного Урала військового зробили бронеурал для того, щоб зберегти життя військовослужбовцям, які несуть службу, які виконують військові завдання в антитерористичних операціях в даний момент, так як в нас відбувається в Україні. Пояснюю, для чого саме це, тому що вони мають два, два прошарки. Для різновидів вогнепальної і зривчастих речовин. Перший щит, він приймає на себе удар, другий він іменно захищає. Відповідно, покращили, дали защиту додаткову для водія, для двигуна машини, установили А Г Г С. Відповідно, є місця, якщо раніше всі військовослужбовці сиділи по краях, в даний момент вони сидять посередині і дивляться навпаки по сторонам для покращеного можливої атаки і, відповідно, відповісти атакою. А це у нас установка А Г С. Стріляє вона гранатними снарядами. Чіткість, дальність вистрілу навіть максимальна тисяча вісімсот метрів. Дуже ефективно, по-перше, вона входить по сторонам і, відповідно, ще, ще має висоту. Низ і вверх, відповідно, крутиться. Максимально і мінімально. Дуже ефективна е, зброя, на відстані особливо. І тим паче, що вона має осколочну дію. От це влаштування того, що в нас посередині вже стоять лавочки, в даний момент лавочки, і по сторонам військовослужбовці будуть бійці сідати. Дуже ефективно, якщо з сторін будуть удари, так як я сказав, двойна защита, можна наносити сидя, тому що стоя не обов'язково, в нас ще доробляться окошка спеціальне для ведення вогню.
І можемо вести бій з самої машини, при цьому не шкодячи собі, власне. Так як колись строїли майже не, не руйнівні фортеці, ми зробили на колесах фортецю свою, власну, модифікована, виконуючи завдання з, з таким варіантом дуже вона ефективна, коли на нас засаду влаштовують, тому що це такі випадки дуже часті. Не ми одні можемо влаштовувати засади, на нас так, також можуть влаштовувати засаду, тому що це, це війна, це, це не мирні дії, по нас стріляють, відповідно, вже ми і стріляємо.